Насправді дуже важко верифікувати такі повідомлення по радіо у тимчасово окупованому Криму. Невідомо, чи це були сповіщення від так званої влади кримської, чи це хакерські атаки. Але все ж таки мені видається, що такі сповіщення по радіо мають навести мешканців Криму на думку, що скоро Крим повернеться до України. Як ви вважаєте?
Ну, вже такі настрої ми чітко фіксуємо, і наші розвідувальні дані свідчать про те, що кримчани, а особливо представники колабораційного уряду, вони чітко орієнтуються, що треба тікати з Криму. І якраз такі повідомлення, які звучать, вони, правда, сказали, що це начебто стажер, щось не те запустив, але якщо вже є такий текст і такі інструкції, це вже однозначно вони готуються до тікати і до евакуації. І, зрозуміло, вони передбачають, що буде зона бойових дій, і це створює хаос і паніку. І вже багато, особливо тих людей, які переселилися з Росії на територію Криму, а це, як правило, Севастополь і Сімферополь, по чотириста тисяч, я прямо скажу, приблизно чотириста тридцять — чотириста двадцять тисяч. Це для того, щоб перенаселити якраз кримчан росіянами. Тепер вони всі збирають валізу, уже не чекають, коли там буде нова тривога або реальна тривога, або коли буде зірваний Кримський міст. Тепер вони використовують в першу чергу Кримський міст або, наприклад, ще окуповану територію для того, щоб втікти до себе додому. Оце правильний маршрут, тому що далі вже буде набагато тяжче. Я думаю, що перспектива наступальних операцій на півдні створить передумову загального хаосу. Ми матимемо дальнобійні можливості наносити удари по Чорноморському флоту, який вже готує, прямо розшифровує деяку інформацію, базу якраз новоросійську, куди тікати з Севастополя. І, зрозуміло, це буде передумова звільнення. На цій же базі активізуються, які сьогодні діють локально, але масово партизани, кримські татари, патріоти. І це вже передумова е, звільнення Криму дуже активно і ефективно. Думаю, тобто ніхто ж не уявляє, як це буде. Думають, от ми будемо заходити, пробиватися там і тому подібне. Не буде такого. Якщо ми зайдемо на плечах відступаючих росіян, це буде, так сказати, спільна паніка, ці військові розбіжаться по, по всім напрямкам, флот буде тікати, тому що треба зберегти свій ресурс, а росіяни будуть сідати, як ото період фільму, я пам'ятаю, про Врангеля, коли сідали на кораблі, будуть сідати, тому що Кримський міст буде нейтралізований, тобто зірваний. По південному коридору ми будемо наступати з цього боку, фактично альтернатив нема. Тому будуть зарані думати, і нехай сьогодні думають, куди їм тікати. От, а всі патріотичні сили готуються до активних дій в період наших наступальних операцій і ефективного знищення ворога.